Ще раз добренького раночку. От прийшла я в теплицю, <laughs> добралась. По дорозі все вам показала. А тепер, що тут робиться, провіряємо. Провіряємо, як воно переночувало, як після обробки себе почувають. Я вчора плантафолом двадцять двадцять двадцять, трошки мікроелементів по листу дала своїм інжирам. Інжирам і ох, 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 ох. Зараз підійдемо сюди. Дуже великий цвіт і дуже великі помідори. Он дивіться, гляньте, що робиться, бачите? О, величезні. Що це тут такий цвіт цей великий? Ви гляньте, так майже всюди. Дивіться, який цвіт, гляньте, ну. Ну, якщо будуть отакі помідорки, то я не проти. Ну, ще повісить, хай ще, хай повісить. Щоб красивіша була і смачніша. А може, вже й треба обривати. Не знаю. Ох, моя дорогенька, гляньте, ну, ай Боже. Було б багато, якби не той мороз. Так, гляньте, оце чуть-чуть пізніше. До огірочків прийшла, мала йти другою стороною, але через оцю красу і цю попала на цю сторону. Цвітуть. Ну, хай цвітуть. Бачите, як гарненько. Так, це вже починають, починають себе показувати оці огірочки, що я посадила пізніше. Гляньте. Вчора була пообривала, дайте похрумаю його. Вчора була пообривала, бо ж закривала, а вони знов наросли. Гляньте, та ще й які он. Треба пообривати теж, тому що вони будуть переростуть. Я не люблю великих огірочків. От. Бачите. Зараз ми на другу сторону обійдемо. Люди, вже нема де пройти, Наді, гляньте, ну. Ой, скоро буду по канату <laughs> вверху. Отакі огірочечки. Обриваю, обриваю. Добре, як ранні огірки.
Треба відкривати. Треба бігом все відкривати, тому що тут така задуха, як в субтропіках. Ну, це ці німецькі, бачите, як я їх вже? Скільки вже вони? Вони майже все пройшло. Може, якогось паростка оцього оставить, я знаю. Взагалі-то я хочу через верх перекинути і хай плетуться донизу. М-м-м, який добрий. Гляньте. М-м-м. О, а тут дивіться, ну. Гляньте. Угу. Капельний полив валяється. Надя поливалкою поливає. Тому що в мішках <laughs> каплю не розложиш. Бачите, яку я красу зробила. Я вчора не посадила, зараз посажу. Зараз я оцю до вікна підсуну. І що воно хоче сказати? Такий цвіт гарний, слухайте, як, ну, кажуть, на картоплю похожий, а мені воно на петунію похоже. Є такі петунії. <laughs> Тільки петунія велика. Вчора теж плантафолчиком пройшла. А що це таке? Що я, мабуть, несла, да, таке зробила? Я обірву цього листка. Сьогодні треба полити тепленькою водичкою. Вода зараз тепла в теплиці. І оці зараз посажу. Я не посадила, бо в мене лопата внизу, там не тут в теплиці, а внизу стоїть. Гляньте, в'яжуться вже ці. Хурма. Хурма, хурма. Вон є більшенькі, є меншенькі, гарні помідорки. Так, тут що ми? Нормально? Нормально. Бубочки ростуть. Гляньте, які. Може, ще будуть ще, бо бачу, воно вилазить ще, гляньте, ну. Бачите, з пазух. Оцю зараз вже зрізаю, оцю, гляньте, бо здоровенна.
І цю можна зрізати. І буде більше місця. Я зараз на сніданок їх приготую. Хурма гарненько вся пов'язалася. А це, гляньте, як іде вверх. Боже, який красивий, гляньте ну. І колір, який, форма. Це я пшикала вчора оцим плантафолом, то знову якісь такі п'ятнишки. Я думаю, може, можна оцього зірвати, щоб він отако, щоб не мішав оцьому. Я вчора зірвала листка, положила в карман і проносила півдня. І чую, щось, якийсь запах такий добренький. Боже, як пахне! Я його дістала. Слухайте, як пахне. Він в кишені мені присушився. Такий пахучий інжир. Взагалі, гляньте, треба всі підряд зрізати, Боже. Тут що? Тут Мадрид у нас. Це Мадрид, гляньте. Угу. Оці хочу посадити на дворі. Е, у типа отаке, от, бачите, де я воду набираю. Оці великі дуже, оті менші. Я, напевно, їх оці всі посажу, поїду сьогодні куплю в епіцентрі і посажу на дворі. І потім осінню раз собі і затащила на веранду. Не буде проблем, щоб накривати, знаєте. Гляньте. Брунсвік. Дуже задоволена, дуже задоволена. Людина, яка мені вислала, Константин з Миколаївської області. Ну, оце мій подарунок. Вони подарували. Оце від Наташі Олександрової. Воно тут. О, і тут є. Треба тако робити. О, щоб формувати мені його. Ай. Руки не доходять, бачите. Так, ідемо далі, далі. Помідорки. Оце тамаріндо, я не знаю, зав'язується, не зав'язується. Я його обробляю, але... О, воно є одненька. Це сливочки дуже солодкі. О, вони трошечки так якби пізніше, бачите? Ну, не знаю, я обробила, а оце о штука йде далі, бачите, по листках. Оце я купила в садовому центрі. Може, він який хворий, що мені робити з ним? З цим інжиром?
Помідорки полить треба. В мішках вони сохнуть раніше. Дуже сохнуть. Опа. Тому що в мішках воно е, так коріння в землі. З одної сторони добре в мішках, а з другої сторони не дуже. Не дуже, тому що гляньте, скільки воно є. О, теж червоні є. Е, з одної сторони набагато раніше урожай, з другої сторони не дуже добре. Тому що сохнуть без кінця і треба без кінця воду лить. Мені здається, це медовий спас. У мене три помідорки є. Он до одна, друга <coughs> і це третя. Я була посіяла щось дванадцять чи що то зійшло три. Але добре і так. Отаке добренько. Прийшли знов на початок. Е, бажаю всім добра. Дякую за перегляди. Пишіть, як вам мої помідори, запитуйте щось. От, гляньте. Запитуйте, я буду що знати, відповідати. Дякую вам за перегляди. Бажаю вам добра. Бажаю всього найкращого. Щоб у вас було все добренько. І прийшли сюди, огляньте, дайте збільшу. Ай, моя дорогесенька. Ой, яка гарна. Так, поставлю телефон отак, як було. На цьому все. До слідуючого відео. Дякую за все. За перегляди, за лайки, за підписки. Ну, за все. А вам всього найкращого.